Видатна постать в історії Одеського припортового заводу. Музей Южного представив виставку «Пам'ять про першого директора підприємства Анатолія Скориченка». На відкриття, яке відбулося 26 вересня в холі МПК «Дружба», запросили колег, знайомих, друзів та всіх, хто знав Анатолія Васильовича. Присутні поділилися теплими спогадами про його внесок у розвиток заводу, його пристрасть до роботи та особистим знайомством.
Я пам'ятаю 1982 рік, я випускник, майже випускник Одеського політехнічного інституту, хіміко-технічний факультет. Був тут на практиці на заводі, а завод вже тоді цеха виробництва аміаку працювали, цех жидкої вуглекислоти, цех централізованого ремонту, цех КІП. Я був на практиці. І тут розподіл йде у нас на політехнічному інституті. Мене запрошує декан, покійна Любов Антоновна Алєксєєва, і каже, оце дзвонив, телефонував мені директор припортового заводу, цікавився. Ну, що так цікавився? Ну, він хоче запросити, ну, ми вдвох були як молодих спеціалістів, на припортовий завод працювати. Пам'ятаю, тож я до нього заходив як до директора заводу, і тут я вже міським головою працюю, дзвінок. Я, Анатолій Васильович, хочу до тебе під'їхати. <laughs> Приїжджає, я його зустрічаю в кабінеті, він з сином приїхав, спілкувалися, і от те він згадував, як завоз. Це було так, контраст.
Для мене, як тоді, як для молодого керівника, це був дуже такий цікавий досвід і приклад того, як людина за 12 всього років своєї роботи на Одеському припортовому заводі, да, і потім він пішов, скільки всього було зроблено, і найцінніше, що було зроблено в той час, це, звичайно, був сформований колектив професіоналів, який не тільки був здатен пустити завод, працювати на ньому добре, але і ще вчити ту молодь, яка приходила потім. І це настільки виправдана тактика, да, що він сам підбирав кадри, сам їх залучав, обіцяв їм щось і ніколи їх не підводив в цьому плані, скільки всього гарного і цікавого було зроблено в той час. І, звичайно, за ці 12 років, що він був на заводі і розбудовувалося все, і він керував всіми будівельними майданчиками одразу. Анатолій Васильович – це абсолютно, знаєте, такий заслужений почесний громадянин міста номер 1. І це людина, з якої почалося все тут.
І наскільки сьогодні виглядає наше місто.
Анатолій Скориченко очолював ОПЗ протягом 12 років. Цій людині Южне завдячує своїм розташуванням та становленням. До 20-річчя Южного Анатолію Скориченку було присвоєно почесне звання громадянин Южного. На виставці в пам'ять про першого директора ОПЗ був присутній його внук. Він намагається підтримувати зв'язки з Южним.
Приятно, что помнят, что любят. Бабушка еще жива, деда жена, поэтому там позаписывали видео и отправим, чтобы тоже порадовалась. В 22 году был. В 22 году, вот как раз когда с Ларисой там занимались этими масками для жителей, вот был в 22 году. Обсуждали то, что происходит вообще в целом, обсуждали это вот, она говорила, что не хватает средств, это называется средства индивидуальной защиты дыхательных путей. А я Али Мамедовича хорошо знал, это деда был лучший друг, он еще был жив, я говорю, давайте я позвоню, как бы спрошу. Все, просто сконтактировал, там несколько раз встретились, все обсудили, и как-то это закрутилось, да и сделалось.
На виставці були представлені цінні експонати, особисті речі, унікальні фотографії, на яких зафіксовані ключові моменти будівництва та розвитку заводу, а також колектив в різні роки. Нагороди отримані Анатолієм Васильовичем за внесок у розвиток промисловості та економіки регіону.
У нас є експонати особисто, речі особисто Анатолія Васильовича, їх передала донька його, Тетяна. От, речі дуже цікаві, і там блокнот його є, записник, є ручка, є хусточка його, є навіть у його гаманці фотографія, його дружина із дітьми, маленькі ще. В нашому місті далеко не все зроблено для того, щоб це прізвище було на слуху. Ну, тут говорили про те, що і вулицю можна назвати, дати прізвище Скориченка якійсь вулиці. Переважну більшість працівників він знав на ім'я і по батькові. Це, уявіть собі, це тисячі людей. Значить, він був близький до всіх.
Виставка приурочена до Дня міста. Відвідати її можна в холі МПК «Дружба».